Прикарпаття має знати своїх героїв. Здобути звання «Сумлінний платник податків» – справа важка, однак престижна. Цього року за такий титул змагалося близько дев'яноста номінантів. Експертна комісія визначила двадцять троє переможців. Це на обласному рівні, а от на всеукраїнському у лідери вийшло три прикарпатських підприємства. Серед них уже втретє здобуває лаври сумлінного платника товариство «Укрнафтогазінвест».
Працюємо в Богородчанському районі. У нас там є Старобогородчанське газове родовище, видобуваємо газ. Минулого року ми пробудували установку підготовки газу, пробурили свердловину. Цього року знову у нас в планах буріння наступної свердловини, щоб збільшувати видобуток газу. Ми в рік приблизно сплачуємо в межах сорока-п'ятдесяти мільйонів гривень податків.
Щоразу зростає не лише кількість бажаючих продемонструвати успішність свого бізнесу, але й розширюється географія перспективних підприємств. Принаймні в цьому запевняють столичні фахівці. Кажуть, завдання такого рейтингу – посилити роль та авторитет платника у житті країни та підвищити загальну культуру сплати податків. Вибороти золоті лаври не так уже й легко.
Все оцінюється в бальній системі, виключена повністю доля суб'єктивізму, тому що всі показники – це реальна сплата податків, реальна кількість працюючих, заробітна плата, меценатство, благодійність і так далі. Ну, всі показники, які охоплюють діяльність, фінансову діяльність кожного з підприємств.
Головна мета конкурсу – сприяти громадському визнанню та популяризації ідеї чесного ведення бізнесу. Адже ті, хто отримав звання сумлінного, уже ніколи не потраплять у ризикові платники.